Всіх вітаю! Покажу свої нові сорти, які я купила. Сорти хризантем. І перший сорт – це Ессі фламінго пінк. У нас сьогодні 22 жовтня, і ця хризантемка вже в повному розпуску. Цікава квіточка, досить така велика. Серединка оранжевого такого відтінку, а ось краї рожеві. Спочатку вона така рожева більш була, але коли вже прийшли морози, прийшли холоди, вона досить так гарненько почала міняти колір, стала більше такою оранжево-морквяною, я б так сказала, такий цікавий колір, дуже цікаво. Тобто Ессі фламінго пінк. Ну і також поряд з нею в мене росте, ну вони в горщиках, їх можна переносити, але я їх поставила спеціально для порівняння. Ще один сорт фламінго, це є Помакс фламінго. Це є хризантема, яка ще на даний час не розпустилася, тільки поодинокі квіти вже показали. Але дивіться, яка це квіточка, яка красива і який це розмір. Я так на долоню взяла, це приблизно 5 сантиметрів квіточка. Дуже вона така велика. От в порівнянні Ессі фламінго і Помакс фламінго. Ось, і тут ще є квіточка. Теж таке рожеве забарвлення. Всередині абрикосовий, оранжевий. Тут такі переливи красиві. Сорт дійсно достойний уваги. Дуже цікавий. І я собі уявляю, яка це буде краса, коли повністю розпуститься цей сорт. Дуже мені сподобався. Ще з цієї серії є один Помакс Apple Blossom. Я, на жаль, його не купила. Вже не знаю, де тепер можна буде купити, але обов'язково постараюся собі на весну знайти, тому що це дійсно, дійсно ті сорти, які цікаві. Навіть на фотографіях в каталозі вони відрізняються, вони виглядають якось скромніше, але вживу це просто, просто казка. Ще раз ближче. Так, ось. Помакс фламінго і ще один разочок Ессі фламінго пінк. Краса.